Чо, такий епік? Уа! Накидали зубочисток. Та я думаю, що вистачить. Скільки тут пачок в мене? Один, два. Ну, багато. Три пачки. Чотири пачки. О, проти орка граємо. Чо, то що, будемо грати вашого улюбленого героя? Який ваш улюблений за альянс? Полтавський палій? <laughs> Полтавським палієм будемо грати? Там закинем вогника і гвинток, і байрактари прилетять. Ну, це ж якраз ще й проти орка. Мені здається, те, що потрібно. Привіт, Леонід. Так, я даю стартову побудову, вівтар, казарми, фарм, ферму. п'ять робітників на золото. Потім ще одну ферму, всі решта на дерево. А, взагалі під це завдання нам треба буде базу точно поставити. Гірський король ваш улюблений.
Build more farms. Job's done.
О, дякую, amigos.
Poltavsky Poly.
Полтавський палій. <laughs> Дякую, yo, amigos.
Job's done.
Янки каже, що за робот був у статистиці. Не мов би казали, що це якийсь читак, я не знаю. Казали, що це не мов би якийсь читак. Я щось таке чув, не пам'ятаю коли.
Build more farms. Job's done.
Але сумнівний пасажир там, та.
Glory to the Alliance.
Так, ну я зразу базу піду ставити. Там базу ставити.
Проти орка граємо, та? Ну я тоді беру астрал. Астрал мені допоможе тут.
Job's done.
Давайте одного отруйного виключимо зразу з бою.
We will forge a great.
І оцього виключу з бою. Астрал... За допомогою астралу виключаємо певних нейтралів з битви. Тим самим отримуємо менше шкоди. О, тут прибіг пророк з вовками. І сюди біжить, так?
Our forces are under attack.
Так, викачуємо з нього ману. Так, вовчиків астрал теж. <laughs> Вовчики в астралі.
Job's done. Our forces are under attack.
Ману викачуємо.
Our forces are under attack.
Ну все, ми тут відбиваємося, так? Відбилися від нього. <clears throat> Беру ще роботяг. Закрили троля.
Our forces are under attack. Upgrade complete.
На фонтан піду полікуюсь. Так, троля тут з'їли.
More lumber is required.
Ставлю базу. Трішки підлікуюсь. Дерево ще треба, щоб ратушу поставити.
Build more farms. I can't build there.
А я можу будувати тільки піхотинців і стрільців, та? Добре. Мені треба третій рівень. Тут поки що у мене захист нормальний, магічна вежа є. Я думаю, що орк зараз теж буде качати свого героя. Тут робимо... Тут в астрал кидаємо цього товстячка. Ману регенем. Чекайте, чекайте, чат. В нас ще поки що не полтавський палій. В нас поки що такий мах. Ставимо базу. Тут теж ставимо магічну вежу. Лісопильню ставлю, ще ферму. Піхотинця побили нам. А, так, черевики би взяти. Черевики беру. У мене є вже третій, та?
Ну все, мені тепер треба бігати його відволікати.
Job's done.
Пішли відволікати його.
Job's done.
Тут треба бути обережним, може він вже тут мене забудовує.
More gold is required.
Давайте розвідку дам. Подивлюсь, що там в нього. Тут розвідку дам, чи він мене не забудовує. Все. А, нам базу йому можна зносити. А, ну він мене забудовує. Мене забудовує. Хм.
Job's done.
Що тоді переїдемо на іншу базу?
Our town is under siege. Job's done.
Як він валить мого цього чародія.
Our forces are under attack. Upgrade complete. Our town is under siege.
Так, зараз на підмогу покличемо голема.
Our forces are under attack. Our town is under siege.
О! Вежу відмінив. Ну, прямо жорстко мене так забудовує чат.
Research complete. Our town is under siege. Job's done. Our forces are under attack. Job's Build done. More farms. Build more farms. Build more farms.
Так, виносимо йому героїв. Палій.
Research complete.
Палій, палій. Так, я тут розбудовуюся по новій.
Our town is under siege. Upgrade complete.
Мене прям тут так несе тими вежами.
More gold is required.
Давайте отак от вежі поставлю, щоб він мене тут не забудовував.
Our town is under siege. More gold is required. Build more farms.
Job's done. Job's done. Job's done.
Build more farms.
Job's done. Job's done.
Build Our town is under siege.
Job's done. Job's done. Job's done.
Our town is under siege.
Job's done.
Так, він бачить, що я тут розбудовуюсь. Ну, я продовжую відбиватися, чатик.
Upgrade complete. Upgrade complete.
Продовжую, чатик, відбиватись.
Upgrade complete.
Мені єдине, що мені треба хілочки взяти ще. Ну ж мені ще хілочки треба.
Job's done.
Пешку роблю.
I can't build there.
Upgrade complete.
Job's done. Job's done.
Чат, який епік. Уа! Накидали зубочисток.
For you, Horde.
Накидали чат зубочисток.
I can't build there.
Our town is under siege.
Ті піхотинці, вони як якісь спартанці. Так, треба ще зробити грейд на захист.
Job's done. Job's done.
Ну, у мене палій майже п'ятий скоро буде.
Job's done.
Майже п'ятий палій буде скоро.
Our town is under siege. Our forces are under attack.
Research complete.
Майже п'ятий палій, все, є п'ятий.
Our forces are under attack.
Ми трішки підпалим того орка.
Job's done.
Збираємо гвинтокрилів, байрактарів збираємо.
Research complete. Our forces are under attack.
Ой-ой. Так, тут трошки підзакрив прохід неправильно. Так, ще підпал.
Research complete.
Так, ще манреген.
Job's done.
Чат, ну в облозі якійсь нереальній. Та, Т три потрібен, я роблю, я роблю castle вже через п'ятдесят секунд.
Our town is under siege.
В будь-якому випадку байрактарів не набудувати так швидко. Там ще грейдики потрібні. Фух, як горять.
Нормально стоїмо в облозі. Чат, нормально. Збираємо гвинтокрилів поки що. Тільки там треба голди ще піднакопичити.
Job's done. Job's done.
А, що я стою без діла? Піду на розвідку невидимим героєм. Поки що голда потрібна. Поки що голда потрібна. Ще вежі будує. Я думаю, що він пішов в оборону. Думаю, що він пішов в оборону базу ставити. Ага, він тут. Підфармлюється там. Я тим часом роблю третій грейд на байрактарів. Роблю третій грейд на броню будівель. Ледве-ледве та ратуша стоїть. Ох, там катапульти поїхали. Будуть ще якісь таурени, скоріш за все. Ну, поки що збираємо. Збираємо. Нам треба головну будівлю рознести, там? Там сферу купив, третій в нього. Рів... Три-три рівня в нього.
Our town is under siege.
Ой, робітники тут трішки підставляються. Що, він пішов на центр? Ой, чат, ратуша стоїть, бомбочки роблю. Зараз пробую вкрасти цього огра.
Our town is under Our forces are under attack.
Ой, мене палій з вогнем! Палій з вогнем, чат. Оце істинна форма полтавського палія.
Research complete.
Він горить. Вже дві катапульти.
Research complete.
Добре, чат, поїхали.
Research complete.
Байрактари поїхали. Ой, він там з вогнем, як палить. Теж йому вогонь у відповідь.
З останніх сил тут стоїмо.
Our forces are under attack.
База стоїть, чат, з останніх сил. Все, піхотинці беруть на себе удар. Вогник. Ну він ще й так б'є цілеспрямовано вежами мого героя. Добре, база стоїть поки що. Завдяки цій базі в нас налагоджена економіка, і ми зможемо нормально набудувати гелікоптерів.
Our forces are under attack.
Вони ж байрактари, та? Так, піхотинця пораненого відведу.
Our town is under siege.
Ну, стоїмо, чат, стоїмо. <laughs> Це роботяга.
Our forces are under attack.
Тут потрібен Гендальф. Пам'ятаєте, грав такий реквест.
More gold is required.
Whatever may come, the Alliance will be ready.
Ну, що тут? Ну, давайте ще все продам, що є.
Our town is under siege. Our forces are under attack.
Чат, буду продавати все, що є у мене. Чи вісімдесят ліміту вистачить?
Our gold mine is running low.
Ну, шкода продавати арти. Та я думаю, що вистачить. Скільки тут пачок в мене? Один, два. Ну, багато. Три пачки. Чотири пачки.
Our town is under siege.
Ну, полетіли.
Research complete.
Полетіли.
He will grow into his crown.
Полетіли, чат, в атаку.
We must have faith.
Це, чат, байрактари пішли в бій.
Our town is under siege.
Job's done. Job's done.
Чати, красиво. Там же таурени горять.
Our town is under siege.
Все, чат, перемога.
Перемога, чатик! Рознесли всю базу. Я думаю, що якщо б орк не лівнув, то ми б ще і це встигнули все б рознести. Ну що, чат, як вам ця гра? Крута гра вийшла. Орк всю гру пушив. Ви, мабуть, теж думали, що мене там вже забудували, моя база не вистоїть. Але роботяги там всю гру ремонтували. І Палій тут якби себе реалізував наповну. Я не знаю, гірський король він би так не зміг. Він би, звичайно, теж був корисним в плані, що там кидав би молоточки, відкидував молотки, але Палій то є палій, все-таки по будівлях сильно вогонь б'є. Ну що, дякуємо Souls Lemont.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.